Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Зараз виникла неприємна ситуація на кордонах Польщі та Словаччини. Знаємо, що зупиняють дітей до чотирнадцяти років, не пускають тих, які повертаються з України до Нідерландів. І е, не пускають їх, тому що в них немає стікеру. Хоча за правилами I N D, нашої міграційної служби, дітям до чотирнадцяти років не потрібно мати окремого стікеру. Що робити? Я вже зв'язувалася із нашим консулом. Він каже, що то, ці, про ці випадки він знає, вони зараз займаються, але це пов'язано з новими інструкціями про проведення більш жорсткіших правил перетину кордону у цих країнах. І тому так, потрібно якийсь час, поки буде, будуть роз'яснення. Наша міграційна служба вийшла до їх міграційної служби, оці пояснення, і поки їх там донесуть до місць, що робити зараз людям, щоб вони, по-перше, не, переж-, не панікувати. Обов'язково підготуйтеся до подорожі. Якщо ви їдете через якісь країни, майте при собі усі е, номера е, усіх консульств у всіх країнах, консульства України у цій країні, через яку ви проїжджаєте, наприклад, у Польщі е, чи у Словаччині. Якщо у вас десь затримали, будь ласка, коли ви звертаєтесь, ви можете звертатися і до консульства нашого тут в Україні, в Нідерландах, консульства України, але, будь ласка, пишіть, що нас затримали на такому-то перетині кордону, в такому-то місці. Нас не пускають, нас таке-то наше прізвище, стільки-то дітей, стільки-то людей і так далі. Тобто все е, подробно, без е, зайвих емоцій, лише факти. Вони швиденько зв'яжуться і допоможуть вирішити якусь конкретну проблему, якщо ви там з дітьми як, як десь застрягли посеред дороги. Це, звісно, неприємно, але це те, що наразі можна зробити. Що ще, наше консульство працює зараз з I N D з тим, щоб якось вирішити цю проблему з документами, але не очікуйте, що це буде дуже швидко, тому що, ви знаєте, зараз, як завжди, літо, усі на канікулах, ніхто не хоче працювати і таке інше. Тож ризик подорожів залишається.
Вам потрібно це зрозуміти, якщо ви кудись вирішили їхати, що це ризиковано. І це ви можете скільки завгодно кричати, що це наші права. Так, це ви маєте право пересікати, але всюди написано, що на, на ваш власний ризик. Тому що біженство – це не для подорожів, як ви знаєте. Тож, будь ласка, не е, робіть зайву паніку, не кричіть, я тільки збираюся їхати, що мені робити і так далі. Що робити, ми вже вам, я вам вже сказала. Запасайтеся найбільшою кількістю документів, роздруковуйте е, цей сайт нашої міграційної служби, де написано правила, що стікер не потрібно мати дітям до чотирнадцяти років. Там є і англійською мовою, і українською мовою. Збирайте це. І якщо ви десь знаходитесь у скрутному становищі, шукайте там консульство України і звертайтесь до них. Поки ви громадяни ще України, це саме консульство, консули у різних країнах, консули України повинні вами піклуватися. Це головне, що я вам можу наразі е, дати яку пораду. І я, звісно, вам бажаю не попадати ні в які складні е, ситуації і е, щасливо повернутися <laughs> до країни е, з ваших відпусток. До побачення.